Розділ 29. Епоха в житті Енн. Енн гнала додому корів з дальнього пасовища стежкою закоханих. Був вересневий вечір, і всі просвіти між деревами і галявинки задекорували рубінові відблиски сонця, що заходило. Тут і там на доріжку лягали такі самі рубінові плями, але більша частина її вже була вкрита густими тінями кленів, а простір під ялинами наповнився ліловим мороком. Верховіттям дерев грався вітер, сповнюючи простір цією солодкою музикою. Корови мирно крокували доріжкою, похитуючи наповненими молоком вим'ями, а Енн, як завжди замріяна, ступала за ними вслід, повторюючи вголос бойову пісню з Марміона, яку панна Стесі веліла їм вивчити на пам'ять. Дівчинка насолоджувалася рядками, що окриляють, і їй здавалося, що в них вона чує шум битви. Дійшовши до слів «не здригнувся жоден солдат, мечей був грізний непрохідний гай», вона зупинилася і в захваті заплющила очі, щоб краще уявити себе одним із цих героїв. А коли розплющила, то побачила Діану, яка виходила зі свого обійстя. У неї був такий загадковий вигляд, що Енн миттєво вгадала – є новини. Проте нічим не видала своєї цікавості. «Який чудовий вечір! Прямо пурпурний сон, правда, Діано? Я так рада, що живу. На світанку завжди думаю, що ранок найкращий, а коли настає вечір, то наче він ще краще». «Дуже приємний вечір», – підтвердила Діана. «О, Енн, в мене така новина, вгадай, з трьох спроб. Шарлотта Джиліс все-таки вінчатиметься, і пані Алан хоче, щоб ми прикрасили церкву», – вигукнула Енн. Ні, наречений Шарлотти не погоджується. Він каже, що тепер всі вступають у цивільний шлюб, а вінчання в церкві схоже на похорон. Шкода, то було б так цікаво. Ну, спробуй ще раз. Мама Джейн дозволила їй запросити гостей на день народження. Діана заперечливо похитала головою, її чорні очі весело виблискували. Не знаю, що ще може бути, сказала Енн, зневірившись у своїх можливостях. Хіба що Муді Спурджен Макферсон проводжав тебе додому вчора ввечері після молитовного зібрання, вгадала? От уже й ні, вигукнула Діана з обуренням. І вже, звичайно, я не стала б хвалитися, якби він це зробив, огидний хлопчисько. Я знала, що ти не вгадаєш. Мама отримала сьогодні листа від тітки Джозефіни. Тебе й мене запрошено до неї в гості наступного вівторка. Вона поведе нас на виставку. Ось.
О, Діано, прошепотіла Енн, ухопившись за найближчий клен. Це правда? Але я боюся, що Мерил мені не дозволить. Минулого тижня вона сказала, що не заохочуватиме мене бовтатись без діла, коли Джейн запросила мене поїхати з її родиною на концерт, який американці влаштовували в готелі Вайт Сенса. Мені так цього хотілося, але Мерил сказала, що краще мені сидіти вдома та вчити уроки. Та й для Джейн це було б краще. Я була гірко розчарована, Діано, ба більше, зовсім убита горем, і навіть не помолилася, коли пішла спати. Але потім я розкаялася і встала серед ночі, щоб прочитати молитву. Ось що я скажу, заявила Діана. Ми попросимо маму поговорити з Мерил, тоді вона, швидше за все, відпустить тебе. О, як ми прекрасно проведемо час! Я ніколи не була на виставці, а Джейн і Рубі навіть двічі цього року знову поїдуть. Я не думатиму про це, поки все не вирішиться, сказала Енн рішуче, бо в разі відмови зіткнусь розчаруванням, а мені цього не винести. Та якщо поїду, то вже, мабуть, у новому плащі. Спочатку Мерил сказала, що мені він не потрібен, бо старий прослужить ще рік, а я маю задовольнятися новою сукнею. О, Діана, яка в мене красива сукня, темно-синя та так модно зшита. Мерил тепер завжди шитиме мені сукні за модою, бо не бажає, щоб Меттью ходив і просив пані Лінд. Як це мене тішить? Набагато легше бути хорошою, якщо модно одягаєшся. Принаймні мені легше. Гадаю, такої різниці не існує для людей, які від природи хороші. Але Меттью сказав, що в мене повинен бути новий плащ, і Мерил купила чарівне тонке синє сукно і віддала шити справжньому кравцю в Кармоді. Він сказав забрати його в суботу ввечері. Зараз для мене найголовніше не уявляти, як я виглядатиму, коли в неділю проходитиму між рядами в церкві, бо боюся, такі речі неприпустимі. Але вони самі собою прослизають в мої думки, попри всі мої старання. А шапочка така красива. Меттью купив її мені того дня, коли ми були в Кармоді, така маленька, з блакитного оксамиту, із золотим шнурком і помпонами. За ними тепер всі з розуму сходять. Твій новий капелюшок, Діано, теж дуже елегантний і дуже тобі личить. Коли я побачила, як ти заходила до церкви минулої неділі, в мене серце забилося від гордості, що ти моя душевна подруга. Як гадаєш, це дуже погано, що ми так багато думаємо про вбрання? Мерил каже, що так. Але це ж так цікаво, правда? Мерил таки погодилася відпустити Енн у місто. Домовилися, що пан Баррі наступного вівторка візьме з собою обох дівчаток.
Оскільки Шарлоттаун розташувався майже за 50 кілометрів, а пан Баррі хотів увечері повернутися додому, потрібно було виїхати дуже рано, але для Енн і це було приводом для радості. У вівторок вранці вона була на ногах ще до сходу сонця, а виглянувши у вікно, переконалася, що день видасться ясним, все небо над лісом привидів було сріблястим і безхмарним. Через просвіт між деревами виднівся вогник з вікна західного мезоніну садового схилу. Діана теж встала. На той час, коли Меттью розвів вогонь, Енн вже одягнулася, а Мерил, вийшовши зі своєї кімнати, застала сніданок на столі. Енн, зрозуміло, їсти не могла, бо була занадто схвильована. Нарешті кокетлива нова шапочка та плащик опинилися на своїй господині, і Енн поспішила до садового схилу. Пан Баррі й Діана вже чекали на неї, тож не довелося баритися й хвилини. Шлях був довгим, але Енн і Діана насолоджувалися кожною миттю поїздки. Було чудово мчати зрошеною недавнім дощем дорогою, коли червоне світло ранкового сонця повільно виповзало на широкі поля. Повітря було свіжим і чистим, а легкий димчасто-блакитний туман спускався з пагорбів і клубочився в долинах. Було чудово мчати нещодавно зрошеною дощем дорогою, коли червоне світло ранкового сонця повільно вповзало на широкі поля. Повітря було свіжим і чистим, а легкий димчасто-блакитний туман спускався з пагорбів і клубочився в долинах. Місцями дорога вела через ліс, де клени вже почали вивішувати свої червоні прапори. Іноді вона перетинала невеликі річки і, проїжджаючи по мосту, Енн щораз стискалася від свого колишнього, почасти приємного страху. Часом дорога велася вздовж узбережжя і повз вицвілі від негоди рибальські хатини, а потім знову підіймалася на пагорби, звідки відкривався чудовий краєвид на хвилясті нагір'я або туманне блакитне небо. Але куди б не вела дорога, всюди було багато цікавих тем для розмови. Вони дісталися міста майже опівдні і незабаром вже були в Бічвуді, красивому старовинному особняку обабіч вулиці, що відгородився від неї зеленими в'язами та розлогими буками. Панна Баррі зустріла їх біля дверей із лукавим блиском у проникливих чорних очах. «Нарешті, крихітко, як ти виросла! Та ти вища за мене!» І так погарнішала в порівнянні з тим, якою була раніше, але, насмілюся припустити, ти це й без мене знала. Зовсім не знала, сказала Енн, сяючи від радості. Мені відомо тільки, що я стала не така веснянкувата, як раніше, і одне це мене безмірно тішить. Утім, навіть не сміла сподіватись, що ще щось змінилося на краще. Як приємно, що ви такої думки, панно Баррі.
Особняк вразив Енн дивовижною пишнотою, як вона пізніше розповідала Мерил. «Прямо палац, правда?» – шепнула Діана. «Я ніколи ще не була в тітки і гадки не мала, що в неї такий чудовий будинок. От би Джулі Белл подивилася, а то вона так хвалиться вітальнею своєї матері». «Оксамитовий килим», – зітхнула Енн захоплено, – «і шовкові штори. Я тільки мріяти можу про щось подібне, Діано. Але знаєш, мені все-таки не віриться, що з ними можна почуватись затишно. Тут в кімнаті так багато всяких предметів, і всі вони такі чудові, що зовсім немає простору для уяви. А це єдина розрада, коли ти бідний. Є стільки речей, які можна уявити». Перебування в місті стало подією, від якої Енн і Діана довгі роки відраховували час. Тут від початку до кінця безперервно тривали задоволення. У середу панна Баррі взяла їх на виставку, де вони провели цілий день. «Це було чудово», – розповідала Енн Мерил. «Я навіть уявити не могла, що все так цікаво. Та й зараз не скажу, який розділ виставки сподобався мені найбільше. Мабуть, все-таки, де були коні, квіти і вишивки. Джозі Пай отримала першу премію за плетення мережива. Я дуже зраділа її успіху. Чи могли ви таке собі уявити, Мерил? А це свідчить, що я поправляюсь. Пан Хармон Ендрюс отримав другу премію за яблука, а пан Белл першу за свиню. Діана каже, що це дуже смішно, щоб ректор недільної школи отримував приз за свиню. Але я не зовсім розумію, чому. А ви? Діана каже, що завжди про це згадуватиме, коли він урочисто читатиме молитву. Клара Макферсон отримала приз за картину, а в пані Лінд першість за сир і масло домашньої роботи. Тож Ейвонлі був дуже добре представлений, правда? Пані Лінд теж була на виставці в той день. Я навіть не підозрювала, як люблю її, поки не побачила знайоме обличчя серед чужих людей. Там були тисячі людей, Мерил. Від цього я відчула себе жахливо незначною істотою. Панна Баррі взяла нас на головну трибуну дивитись перегони. Пані Лінд не пішла з нами, сказавши, що це мерзота, а як християнка просто зобов'язана подавати добрий приклад, уникаючи таких видовищ. Але там було так багато народу, що, гадаю, відсутності пані Лінд ніхто не помітив. Втім, мабуть, мені теж не варто часто ходити на перегони, бо вони жахливо захоплюють. Це було помітно і на прикладі Діани, яка хотіла битися об заклад зі мною на 10 центів, що рудий кінь виграє. Я не вірила, що він виграє, але відмовилась грати, бо збиралася про все розповісти пані Алан, а про це не наважилася б. Недобре робити щонебудь таке, про що не можна сказати дружині священника. Дружити з дружиною священника – це майже те саме, що друга совість. Я, до речі, правильно вчинила із огляду на те, що рудий кінь виграв, тобто я могла програти 10 центів. Тож, бачите, чеснота сама в собі містить нагороду. Ми бачили одного чоловіка, який літав на повітряній кулі. Мені дуже хотілося також у ній опинитись.
Це було б чудово. А ще один продавав передбачення. Ви платите йому 10 центів, і маленька пташка витягує для вас квиток. Панна Барі дала нам з Діаною по 10 центів, щоб ми дізналися свою долю. У моїй записці значилось, що я вийду заміж за смаглявого, дуже багатого чоловіка і попливу з ним через величезні води. Після цього я уважно дивилась на всіх смаглявих чоловіків, але жоден з них мені не сподобався. Мабуть, поки що занадто рано його підшукувати. О, це був незабутній день, Мерил. Я так втомилася, що вночі не могла заснути. Панна Барі помістила нас, як і обіцяла, в кімнаті для гостей. Це була дуже ошатна кімната, Мерил, але чомусь спати там зовсім не так приємно, як я собі уявляла. Я зрозуміла, Мерил, що найнеприємніше те, що стаєш дорослим, і я починаю це усвідомлювати. Все, чого ми так бажали, коли були дітьми, не здається нам і наполовину таким чудесним, коли ми нарешті це отримуємо. У четвер дівчата каталися в парку, а ввечері панна Барі повела їх на концерт в Академію музики, де повинна була виступати знаменита співачка. Енн цей вечір видався дивним сном. О, Мерил, це неможливо описати. Я була так захоплена, що навіть не могла говорити, тож ви можете уявити, що це було. Я просто сиділа в безмовному захопленні. Пані Селіцькі надзвичайно прекрасна і одягнена в білий атлас і діаманти. Але коли вона почала співати, я забула про все на світі. О, не можу описати свої відчуття. Мабуть, так і коли дивлюсь на зорі. Також здавалося, що бути доброю легко. І ці підступні сльози весь час були на моїх очах. Це від щастя. Мені було так шкода, коли все скінчилося, і я сказала пані Барі, що не знаю, чи зможу тепер повернутися до повсякденного життя. Вона відповіла, що коли ми зайдемо в ресторан на іншому боці в вулиці та з'їмо морозиво, мені це допоможе. Прозвучало прозаїчно, але, на мій подив, її слова справдились. Морозиво було чудове, Мерил, а ще приємніше сидіти у вишуканому ресторані об 11 вечора. Діана сказала, що відчуває себе народженою для міського життя. Панна Барі запитала моєї думки з цього приводу, а я сказала, що повинна серйозно поміркувати, перш ніж відповідати. Я все обдумала, коли лягла в ліжко, і дійшла висновку, Мерил, що я не народжена для міського життя, і це мене потішило. Так, дуже приємно іноді з'їсти морозиво в чудовому ресторані об 11 годині, але в інші дні я воліла б у цій порі міцно спати в моїй кімнаті в мезоніні та знати навіть уві сні, що на небі сяють зірки і вітер гуляє в смереках біля струмка. І я сказала про це пані Барі наступного ранку за сніданком, і вона засміялась. Панна Барі взагалі сміялась майже над усіма моїми словами, навіть коли я говорила серйозні речі. Мені це не дуже сподобалось, Мерил, бо я не намагалася її смішити. Проте вона дуже гостинна леді і приймала нас по-королівськи.
У п'ятницю за дівчатками приїхав пан Барі. «Ну, сподіваюсь, ви добре провели час?» – запитала панна Барі, прощаючись з нами. «Дуже добре», – відповіла Діана. «А ти, дівчинко Енн?» «Я насолоджувалась кожною хвилиною», – вигукнула Енн, рвучко обнявши стару жінку за шию і цілуючи її зморшкувату щоку. Діана ніколи б не наважилась на таке і жахнулася від, на її думку, фамільярності подружки. Проте панна Барі була задоволена. Вона стояла на веранді і дивилась їм услід, поки візок не зник з очей. Відтак, зітхнувши, повернулася до свого великого будинку. Він здавався дуже сумним без цих радісних юних життів. Правду кажучи, панна Барі зажила слави досить егоїстичної старої леді, яка переймалася тільки власною персоною. Вона цінувала людей тільки за те, що вони були їй корисні або розважали її. Саме цим вона пояснювала свою прихильність до Енн. Однак нині щось змінилося. Панна Барі помітила, що куди менше думає про кумедні промови Енн, натомість згадує її безпосередність, ентузіазм, відверті почуття, чарівність, красу очей і губ. Я вважала Мерил старою дурепою, коли почула, що вона взяла на виховання дівчинку з притулку, сказала вона собі. Та тепер визнаю, якби в мене в будинку весь час була така дитина, як Енн, то відчувала б я себе щасливішою. Енн і Діана так само насолоджувались поїздкою і водночас радісно усвідомлювали, що в кінці шляху їх чекає рідний дім. Сонце хилилося до сну, коли вони минували Вайт Сендс і виїхали на прибережну дорогу. Перед ними на тлі шафранного неба темніли пагорби Ейвонлі, а за спиною над морем підіймався місяць, і море ставало дедалі променістішим, ніж під сяйвом зірок. Хвилі з м'яким шурхотом розбивалися об скелі, а холодне свіже повітря було напоєне солоним запахом моря. «Як добре жити на світі та їхати додому», – радісно проказала Енн. Коли вона бігла дерев'яним містком через струмок, світло на кухні зелених дахів дружньо підморгнуло їй, вітаючи з поверненням, а з прочинених дверей виднілося вогнище, що посилало своє тепле червонувате світіння в холодну осінню ніч. Енн, щаслива, швидко піднялася вгору схилом і, не стишуючи ходи, вже за мить опинилася на кухні, де її чекали до вечері. «Нарешті ти повернулася», – сказала Мерил, відкладаючи плетиво. «Так, як добре повернутись додому», – вигукнула Енн радісно. «Я могла б все розцілувати, навіть годинник. Мерил, смажене курча, невже приготувала для мене?» «Так», – сказала Мерил, – «я знала, що ти дуже зголоднієш після такої поїздки, тож приготувала смачненьке. Швидше роздягайся, тільки-но Меттью прийде, сядемо вечеряти. Треба визнати, я рада, що ти повернулась. Було страшно порожньо тут без тебе. Навіть не пригадаю таких довгих 4 днів в своєму житті».
Після вечері Енн сіла між Меттью та Мерил і розлого прозвітувала їм про свою поїздку, завершивши розповідь такими словами. Я чудово провела ці дні і відчуваю, що вони становитимуть цілу епоху в моєму житті, але найкраще – це знову бути вдома.